Привіт! Як у вас справи? У нас все добре.
А у вас?
Десь у казці за морями, за високими горами є країна з чудесами та з чаклунством. І нехай там бродить дурність, пиха ходить з нею скупість, але вчать вони в житті нас бути краще. Всі ми знаємо, натяк в казці є. Казка вчить і мудрості нам додає. Своє серце відкрий, казку ти зрозумій, і вона допоможе в житті. Своє серце відкрий, казку ти зрозумій, і вона допоможе в житті.
Ось тут живе пиха.
А через дорогу від неї дурниця.
Добрі сусідки.
Добрі сусідки.
Фу.
Хоч характерами і не схожі.
Характерами і не схожі.
Дурниця весела і балакуча.
Бабин біб просвіпу дощ, буде бабі бібу борщ, бабин біб просвіпу дощ, буде бабі бібу борщ. Пиха похмура й мовчазна.
Але ладнають.
Ладнають. Прибігає одного разу дурниця до пихи. Тук-тук.
Хто там?
Це я.
Заходь.
Ой, сусідко, та й радість у мене. Скільки років сарай протікав, худоба хворіла, а вчора дах обвалився, худобу прибило, і так я одразу двох бід позбулася.
Мда, буває.
Хотілося б мені відзначити цю подію, гостей запросити чи що, тільки кого покликати, порадь.
А що там вибирати? Всіх клич. А то дивись, подумають, що ти бідна.
Чи не забагато всіх? Це ж мені все продати, все винести з хати, щоб нагодувати таку низку.
Так і зроби, нехай знають.
Добре.
Продала дурниця все своє добро.
Покупайте, покупайте, сумочка, По знижці бусики, іграшка, все віддаю.
Скликала гостей.
Заходьте, приходьте, будемо пірувати, частувати.
Попірували, погуляли на радощах. А як пішли гості, лишилася дурниця у порожній хаті.
Голови прихилити і то нема нащо. А тут ще пиха зі своїми образами.
Нарадила я тобі собі на лихо, тепер про тебе тільки розмови. А мене зовсім не помічають. Не знаю, як бути. Може, порадиш?
А ти хату підпали. На пожежу вони всі зберуться.
Хату підпалити? Так і зроблю.
Так і зробила пиха. Підпалила свою хату, збігся народ. Дивляться на пиху, показують пальцями. Задоволена пиха, так ніс задерла, що з пожежної калачі і не дістанеш. Ой, як все горить, як мені подобається. Ой, всі так бігають, суетяться. Тільки недовго довелося їй радіти. Хата згоріла, розійшовся народ, і залишилася пиха посеред вулиці. Постояла, постояла, а потім нікуди подітися. Пішла до дурниці.
Приймай, сусідко, жити мені тепер нема де.
Ах, заходь, живи. Тільки шкода, що почастувати тебе нема чим. Порожньо в хаті, нічого не залишилося.
Нічого, нічого. Нічого, порожньо так порожньо. Ти тільки виду не показуй. З того часу і живуть вони разом, друг без дружки ні на крок.
І живуть вони разом, друг без дружки ні на крок.
Де пиха?
Там обов'язково дурниця. А де дурниця?
Обов'язково пиха.
Добрі сусідки.
Добрі сусідки.
Тьфу.